Що ти робиш, Віталій?
А якраз хочу цей. Де тут поставити? Думаю, де поставити, знаєш?
Ти дві, щоб не намочились?
Та я так і хочу, типу, знаєш.
А може, в нас є пакет? Он, знаєш, що в мене є? Бахіла. Може, замотаєш у бахілу?
А от тут можна сюди. О, і каменем закрию тут.
Візьми, може, бахіли.
Що таке бахіла? О, давай. Так. Так.
Це бекстейдж буде. Як ти шукав це бекстейдж буде, як ти шукав місце, щоб люди подивились, де гроші стоять.
Що буде? Ти шукав місце? Подумаю, де лишити, так щоб не намокли. Чи ще щось шкода?
Ну?
1000 гривень, це тобі не 2 гривні в купі, це 1000. Де?
Що не зробиш заради підписників?
Любимі мої підписники, це для вас. <laughs> Так.
Заходьте на сторінку. Буде цікаво.
Обов'язково, обов'язково можна 1000 гривень просто приїхати і забрати. Покажу де.